Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про дуже круті навушники, які реально мене вразили. Я навіть уявити собі ніколи не міг, щоб навушники за 1500 гривень мали настільки якісний та чистий звук, що от просто кожен трек і кожне відео звучить максимально круто. Стільки басу, об'ємності, високої гучності саме у таких компактних навушниках я ще не зустрічав. І найголовніше, що звук на максималках звучить так само якісно та з басами, як і на мінімальній чи середній гучності. Компанія Anker Soundcore хвалиться дійсно дуже хорошим звучанням, і я особисто переконався, що їх саундбар, колонка, навушники-вкладиші звучать дуже круто. І звук всюди був дуже достойний. Якщо ви для себе розглядаєте недорогі, але якісні навушники у всіх сенсах, то однозначно Anker Soundcore, а модель саме H30i, це буде дуже гідний варіант за свою ціну. Дизайну і виконанню навушники мені прям дуже подобаються. Особливу увагу я хотів би зосередити на тому, що дизайн навушників дійсно класний та універсальний. Навушники виглядають дорого, пластик тут приємний, на ньому не лишається відбитків пальців, і в цілому самі навушники виконані теж гарно. Це стосується і матеріалів, і самої конструкції. З плюсів також цієї моделі можна додати, що навушники компактні, класно складаються і важать небагато – 183 грами. Я особисто не люблю великих та тяжких навушників, тому анкерам тут я плюсую. Навушники не відчуваються на голові, ніде не тиснуть і до того ж їх зручно брати із собою. Наприклад, покласти в рюкзак чи сумку або просто повішати на шию. У мене версія навушників у чорному кольорі, але й доступні ще й білі та червоні. Виглядають навушники класично, вони стильні і підійдуть абсолютно всім. Вони мають регулювання по розміру, регулювання чаш, і при тому навушники не скриплять і не торохтять, що дуже важливо. Ну і це, звичайно, говорить про хорошу збірку та якісні матеріали. А відчуваються навушники в руках приємно. Матеріал амбушур – це екошкіра, а всередині м'який наповнювач, щось по типу піни. Амбушури покриті якісною та достатньо плотною шкірою, яка як на вигляд, так і тактильно відчувається дуже гарно. Наповнювач, до речі, тут достатньо м'який і у середині динаміки закриті тканиною. А самі стрічки прошиті гарно, і думаю, з часом це все діло покаже себе добре. Що стосовно матеріалу зверху, то тут аналогічно, шкірзамінник зовні та м'який наповнювач у середині. Як сказав раніше, навушники не тиснуть ні збоку, ні зверху, і вуха теж не натирають. На правій чаші динаміка розташувались кнопки керування та роз'єми. Тут є кнопка включення і виключення, стандартне керування плеєром або викликами і кнопки гучності. Кнопки розташовані зручно і гарно натискаються.
На корпусі присутній індикатор стану навушників, а також доступні роз'єм Type-C для зарядки та AUX 3.5 Jack для дротового підключення. Так, ну а що ж по технічці? А тут все окей, і навіть більше, я сказав би, прям дуже окей, так як звук і функціонал тут дійсно топчик. У середині чаш розташувались два динаміка по 40 мм. І, як заявляє сам виробник, драйвери із хорошим басом. І це дійсно так. Навушники видають голосний, якісний та дуже басистий звук. У даних вухах дуже кльово слухати любу музику, дивитись фільми чи навіть грати в ігри, хоч це і не є ігровий девайс. А більше того, навушники піддаються хорошому налаштуванню через софт. Ще однією фішкою даних навушників є їх автономність. І ця модель може похвалитись аж 70 годинами роботи від вбудованого акумулятора. І це реально круто. І найголовніше, що на практиці це відповідає дійсності. Навушники я дуже рідко заряджав, і от реально автономність дуже крута. Навушники працюють по Bluetooth 5.3, спокійно тримають відстань від смартфону до 10 метрів. По квартирі у мене розривів не спостерігалось, якихось глюків у під'єднанні у мене також не було, та й у передачі звуку теж все чітко. До речі, з плюсів цих навушників є також підтримка фірмового софту, де ви можете більш детально налаштувати звук навушників під себе і відкоригувати звук під певний жанр музики. Ну а по самому застосунку, то він підтримується на iOS чи Android. Також з прикольних та корисних фішок тут є можливість мультиз'єднання. Навушник можна використовувати з двома девайсами і перемикатись між ними. Однозначно, Anker H30i – це дуже круті навушники, які здивували мене своєю якістю виконання і особливо звучанням. Якщо ви хочете недорогі, стильні та компактні навушники, і при тому хочете мати ще й якісне звучання, то дана модель вам точно сподобається.